Доброго здоров'я добрим людям! Різдво Христове! Свято дорослих і малечі. Святкуємо свято по нашим українським традиціям. 12 апостолів, 12 страв. А ви готуєте 12 страв? Ну, сама головна страва – це у нас кутя і узвар. Це невідмінно. Всі решту страви – це у нас страви пісні. Вареники з картоплею, вареники з капустою, вареники з вишнями. Це може бути борщ з грибами, це може бути салат овочевий, це може бути риба. І от сьогодні я приготую карасики з білими грибами. Для карасиків з білими грибами нам треба карасі, нам треба борошно, нам треба білі гриби, морква і цибуля. В першу чергу ми сушені білі гриби замочуємо у воді на декілька годин. Потім промиваємо їх і ставимо на вогонь відварювати. Чистимо цибулю, чистимо морквинку і смажимо на пательні. Щоб не витрачати час, я вже підсмажила білі гриби, цибулинку і моркву. Далі ми приступаємо до риби. Ми перчимо рибку, посолили і натираємо. Далі ми кожного карасика начиняємо цією сумішю. Білі гриби, цибулька і морквинка. Далі ми ці карасики повинні обваляти в борошні. Тут ми скористаємося сучасними лайфхаками. Борошно висипаємо в мішечок і сюди ложимо рибку. Гарно придумали сучасні люди. І ось перемішуємо рибку в цьому мішечку. Так, а тепер треба її посмажити на сковорідці. Рибку в борошні викладаємо на пательню. Карасі у нас посмажилися. Викладаємо їх на таріль. Ах, вони вже пахнуть. Шкода, що камера не передає запахи, аромати. Моя мама карасі подавала з тушеною капустою, з кислої. Квашена капуста посмажена на олії. Прикрасимо зеленою петрушкою.
І наше святкове блюдо карасі з білими грибами із капустою готове. Смакуйте!